Зараз буде презентація невеличка для вас. Ви побачите картинки, на яких люди зображають Ісуса Христа і дітей, яких до Нього приносили батьки. Будь ласка, можна презентацію? Так, подивіться, будь ласка, уважно. Ви побачите, як люди по-різному бачать цю ситуацію, коли до Ісуса Христа приносили дітей. Ви бачите, що десь Ісус Христос садить собі дитину на коліна, десь Він просто спілкується з нею. Там ви бачите на одній картинці, де Ісус Христос поклав руку на дитину. І таким чином люди, вони хочуть передати думку, що Ісус Христос, Він любив дітей і Він до них відносився дуже лагідно. І Він їх благословляв. І є в Біблії на це підстава. Якщо ми подивимося наступний слайд, давайте переглянемо його. Тут написано три тексти Писання, де розповідається про те, як Ісус Христос реагував на те, коли учні забороняли приносити до Нього своїх дітей. І давайте подивимося, це три євангеліста, вони про це написали: Матвій, Марк і Лука. І у них є дещо загальне, дещо трошки різниця, але одна думка там є. І давайте прочитаємо з вами те, що написано, наприклад, у Матвія. Написано: «Тоді привели йому діток, що поклав на них руки і за них помолився. Учні їм докоряли». Тобто вони тим людям, які приносили Ісусові Христу дітей, учні докоряли, тобто не пускали. Ісус же сказав: «Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким». І він руки на них поклав та й пішов звідтіля. Якщо ви уважно подивитесь на те, що написано в Євангелії від Марка і в Євангелії від Луки, там теж ми бачимо, що, от, наприклад, Марк теж підкреслює, що Ісус Христос, Він обурився на учнів. Тобто і сказав їм, наказав, каже, пустіть дітей і не бороніть їм. Також Лука, він пише, пускайте дітей, так, щоб до мене приходили, і не забороняйте їм, бо таких Царство Небесне. Тобто Ісус Христос, Він хотів, щоб люди приносили йому також дітей. Чому це важливо? Ви знаєте, в той час равіни, вони теж благословляли дітей. І дуже багато з народу, вони приносили маленьких діток до равінів, до вчителів Ізраїля, для того, щоб ті поблагословили їх на подальше життя, для того, щоб був Божий захист, Божа охорона на цих людях. І це було дуже важливо, тому що Таким чином дитина з маличку, вона привчається до того, що їй потрібно ходити до храму з батьками, вона з маличку привчається до Слова Божого, вона чує його з маличку, як то кажуть, з молоком матері, да? Воно впитується дитиною. І таким чином формуються і звички цієї дитини, і спосіб життя. Вона розуміє, що це дуже важливо для неї, бо батьки йдуть до храму, і вона йде до храму. Наприклад, будь ласка, наступний слайд. Коли апостол Павло писав послання до Тимофія, то він звертався до нього такими словами. Він сказав: «Ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса». Тобто він йому вказував тут на Писання, яке з дитинства знав Тимофій, і до цього його привчали хто? У нього була бабуся і мама, які вірили в Бога і які його з маличку привчали і розказували йому про Бога. І ви знаєте, ви бачите, що тут написано «мудрим на спасіння вірою в Ісуса Христа». Тобто тоді ще не був сформований канон Нового Заповіту, але я думаю, для тих, хто ходить в церкву постійно, ви неодноразово вже чули, що і Старий Заповіт, він так само, як і Новий Заповіт, свідкує про Ісуса Христа як нашого Господа і Спасителя. Через то Тимофій, він з Писання бачив, що каже Святе Письмо про Ісуса Христа, про Бога, про відносини між Богом і людиною. І от з маличку він уже був сформований, і потім він став, коли вже став служителем Божим, він був молодим пастором, але він був той, хто вмів наставляти зі Слова Божого і навіть захищати церкву. І це було дуже важливо. Але дивіться, важливу роль в його житті, і це ви можете прочитати в другому посланні до Тимофія, і в першому посланні, зіграли якраз його рідні, його мама і бабуся. Про батька його нічого не написано, але, що я можу сказати, впевнено, те, що віра, яку йому передавали батьки, тобто вони його навчали, вона зіграла свою роль в його житті. І коли я досліджував ці тексти, то мені стало цікаво, а як же ми можемо зараз забороняти дітям приходити до Ісуса Христа? І наступний слайд, будь ласка. Є два слайди, які показують, перший показує гуртки певні, а другий слайд, він трошки далі ми побачимо його, він показує про те, як діти допомагають батькам на городі або гуляють з ними. Ви знаєте, це дуже добра справа, коли діти, вони розвиваються, і ми для цього вкладаємося, і вкладаємо немаленькі кошти в те, щоб наші діти змогли або бути розвиненими в музиці, або в спорті, щоб це їм тільки допомагало розвиватися. Але Що я хочу сказати? Подивіться, дуже часто ми бачимо, що коли ми приводимо дітей на гуртки, а в мене троє дітей, і я це знаю, я це пройшов, то я чую те, що гуртки треба відвідувати в неділю. І якраз це дуже часто співпадає з часом зібрання і недільної школи. Я дуже часто чую, що різні там концерти або, наприклад, якісь змагання, вони теж дуже часто проходять у неділю, і саме тоді, коли проходять зібрання. Ви знаєте, можна бути як учні Ісуса Христа активним, хто забороняє приходити до Ісуса Христа, а можна це робити не так активно, а пасивно, коли ви направляєте, самі йдете в церкву, а дітей ви направляєте в гуртки. І саме в цей час. І таким чином ви не формуєте в них ні звички, які потім допоможуть їм вести правильний спосіб життя. Ви таким чином їх забираєте з середовища віруючих дітей, з якими вони теж можуть спілкуватися. Ви наче як добру справу робите в житті своїх дітей. Але цікаво, як коли Христос прийде і запитає вас, скільки гуртків відвідала ваша дитина, ви, мабуть, дуже багато їм розкажете, да, що він і туди ходив, і туди ходив, і туди ходив. Але, розумієте, Христос не це вас запитає, а Христос запитає, як ви наставляли свою дитину, і звернеться до вас і зрозуміє, а де була ваша дитина, коли ви йшли в храм, а куди йшла ваша дитина. І це дуже важливо. Знаєте, кожна людина, вона знає свою дитину набагато краще, ніж хто-будь, навіть краще, ніж вчителя недільної школи. І можливо, ви можете донести Слово Боже своїй дитині найкращим чином, бо ви її дуже гарно розумієте. Але, друзі мої, коли ви забираєте дитину від спілкування віруючих дітей, коли ви забираєте, ви привчаєте дитину з маличку до того, що вона повинна йти на гурток, а не йти у церкву з вами разом, то яку звичку ви в неї формуєте? І потім не ображайтеся, будь ласка, що діти вас не чують, що вони не з вами, що вони десь там, десь з друзями, а не в церкві з вами. Чому? Тому що ви самі з маличку сформували в них таку звичку. Є ще один слайд, будь ласка, можна переключити? Зараз, одну хвилинку. Дивіться, тут наче така добра справа.
Діти допомагають в садку, потім ви бачите, що навіть копають город, а там ви бачите, як батько щось розказує на картинці своїй дитині і показує, вчить її, ну, можливо, навіть Божому творінню. Він розказує, подивися, як Господь створив цей світ. І це все добре, це все добрі справи, це треба робити. Але, друзі мої, я хочу сказати, що для цього, для кожної речі є свій час і своє місце. Ви це можете робити до церкви, ви можете робити це після церкви, але не під час того часу, коли віруючі люди збираються разом і прославляють разом Господа. Пам'ятайте, що ви в першу чергу відповідальні за настанови своїх дітей. І я думаю, що от зараз кожен з вас тут сидить, і він аналізує своє життя, і він аналізує те життя, яке він проводить зі своїми дітьми. Я думаю, оця кількість дітей, яка кругом нас, оце якраз результат нашого впливу на наших дітей. І я думаю, що кожному з нас треба про це дуже гарно задуматися. Будь ласка, наступний слайд. І ще раз хочу нагадати слова Ісуса Христа, де написано: «Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким». Матфія, 19 розділ, 13-15 вірш. І я хочу звернутися до молодшого покоління також. Друзі мої, я хочу сказати, що якщо ви бачите, що ваші батьки забороняють вам іти до церкви, якщо ви бачите, що ваші батьки направляють вас в іншу сторону, то, я думаю, дуже правильно буде з ними поспілкуватися про це. Я думаю, що буде дуже правильно, можливо, домовитися з ними про інший час відвідування гуртків або, наприклад, поїздки на город, або в село. Можливо, після того, як ви поспілкуєтесь зі своїми батьками і скажете, я б хотів би піти і поспілкуватися зі своїми віруючими друзями, можливо, ваші батьки почують вас, і вони не повезуть вас на город, або не поведуть на якийсь гурток, або на концерт, а вони поведуть вас у церкву. І нехай Господь вас в цьому благословить. Амінь. Давайте помолимось за недільну школу і за наших дітей. Господь наш і Бог наш, в ім'я Ісуса Христа, ми, діти Твої, звертаємося до Тебе і просимо Тебе за молодше покоління нашої церкви, наших віруючих, Господи. Я прошу, благослови їх. Благослови і даруй мудрості батькам, дідусям, бабусям, Господи, щоб вони пускали дітей до церкви. Господи, я на руках молитви приношу зараз наших дітей. І я прошу, прости тих, хто зараз просить Тебе пробачення, Господи, і даруй мудрості, як жити далі. Тобі за все слава і подяка Отцю, Сину і Духу Святому, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.